От як зрозуміти, чи взагалі людина спроможна любити, чи спроможна бути вірною, чи стабільною, наприклад, так, в цьому питанні? Я думаю, треба дивитися ширше на різні сфери життя. Тобто, якщо людина, в принципі, вітряна, кидає, наприклад, вона не може затриматись на одній роботі або в одній сфері діяльності, яка ця людина як друг, так? Як ця людина проявляє себе в дружбі? Насправді, ось такі різні сфери, або як ця людина відноситься до своїх батьків. Багато чого можна прощупати і проглянути навіть на інших сферах. Тобто, що можна очікувати від людини, як вона себе проявляє. Тобто, якщо ця людина не постійна у всьому, якщо ця людина нетерпляча в якихось інших моментах, якщо на цю людину друзі або близькі люди не можуть покластися, ну, мені здається, що марно очікувати якогось великого дива, те, що буде стосуватися кохання. І ще хочу сказати такий момент, зверніть увагу, те, що в мене на ось цьому худі такий дуже цікавий напис. Андрій, прочитай, що тут написано?
All you need is God. Все, що тобі потрібно, це Бог.
All you need is God. Хоча є інша популярна фраза відома, я думаю, що ти її знаєш, так? All you need is love.
Yes.
Ця фраза фігурує в піснях, у фільмах, в таких красивих різних цитатах, в різних соцмережах, але насправді ось ця цитата, яка у мене тут на худі, вона правильніша, тому що якщо знати, що основа любові – це саме Бог, і Бог і є любов'ю, тоді насправді ти розумієш, що дійсно, перш за все, те, що ти потребуєш в своєму житті, це його, це ось ці відносини зі своїм небесним татом, своїм творцем. Тому що без нього є дуже великий ризик шукати в комусь або в чомусь якусь компенсацію, заліковувати свої діри або свої рани іншими людьми. Хоча насправді це неможливо зробити, тому що інша людина, вона теоретично може бути навіть ще більш пораненіша, аніж ти в якихось певних сферах або якихось окремих напрямках. Тому насправді для мене теж в понятті любові ось це база. Якщо я все, що мені потрібно, це мій творець, якщо я знаю свого Бога, який є любов'ю, я точно буду знати, що таке любов, як її проявляти до інших людей, тому що любов – це не тільки про метелики, любов – це не тільки про inspiration, про ось це захоплення, любов – це про жертовність. Любов – це про робити інколи те, що ти не хочеш робити, але те, що правильно зробити в даному моменті. І цей список можна продовжити і продовжити, але я зараз не буду дуже сильно лякати людей.